Жюль Ренар сказав: «Молодий – це той, хто ще не збрехав». Справді, молодість – це перспектива, надія. Саме молодь вважають рушійною силою, яка може змінити майбутнє і побудувати справжню демократію. Як сьогодні юне покоління українців розуміє значення демократії у світі та в своїй країні? Виникає запитання, якої демократії насправді прагне молодь?
Чесно кажучи, я не знаю, що означає слово демократія, тому що я вже геть заплуталася. Мені здається, що в це слово останнім часом вкладають так багато різних підтекстів, ну, що, чесно кажучи, годі сказати, що воно на сьогоднішній день означає.
Для мене демократія то є, що, то значить така ситуація, коли кожна людина вірить, що вона в своїй країні щось може зробити.
So democracy, etymologically, this means the rule of the people. But of course, it's maybe a better way to translate it sometimes would be the work of the people.
Демократія виникла у стародавній Греції. Дослівно, демократія означає влада народу. Це політичний режим, за якого єдиним легітимним джерелом влади у державі є її народ. Іноді демократію визначають як набір ідей та принципів свободи. Часто її трактують як договірну або перекручену форму народного правління. Виникає дилема, чи не вичерпала себе демократія на початку 21 століття?
Перші теорії демократії були напрацьовані ще в античну епоху, і, мабуть, недаремно такі мислителі, як Платон та Арістотель, говорячи про демократію, дуже багато уваги приділяли чеснотам громадянина, чеснотам кожної людини. Адже, мабуть, все ж таки оці основні базові підставові визначення були закладені ще в саме ті часи, і ще давні греки розуміли в свій час, що демократія починається з кожного, зокрема.
Wolf mother, where you been? You look so worn, so thin. You're a taker, devil's maker. Let me hear you.
Україна належить до числа країн, котрих демократію вважають основною формою правління. У рейтингу демократичних країн 2011 року наша держава посіла 67 місце серед 167. Демократичні принципи в Україні існують де-юре. Проте, чи існує демократія де-факто, своїми думками діляться громадяни.
Ну, очевидно, що демократія передбачає дуже багато різних засадничих цінностей, які загалом, можна сказати, є цінностями людини як такої, але саме в цьому контексті мені здається, що найважливіше це є для демократії, це є пошанування прав особистості.
Закони мають бути такими, які би людина могла дотримуватися і хотіла дотримуватися. Якщо їх не дотримуються вище, то їх не будуть дотримуватися самі люди. Якщо вони не живуть за такими нормами, які їм там дав батько, мати, то вони так і будуть жити за такими принципами і моральними нормами. Це би була така, як би мовити, правильна форма якогось такого певного життєвого ладу.
Рейнхольд Нібур сказав: «Демократія – це пошук наближених рішень до завдань, які неможливо розв'язати». Реалії українського суспільства демонструють, як демократія із прекрасної мрії може стати великим розчаруванням. Як свідчить історія, іноді легше вибороти щось, аніж утримати його.
Найстрашніше, що може статися для країни, для демократії, це тоді, коли зневірюється молодь.
Мирослав Маринович, політв'язень. Я щасливий, що дорого заплатив за свободу, бо тепер не плутаю її зі свавіллям, як це роблять діти, коли впиваються свободою безкарно мучити кошеня.
Демократія як форма не вичерпала своїх можливостей.
Всі часи можна сказати, що не було достатніх умов для розвитку, але завжди знаходилася ініціативна група, яка, незважаючи на те, є умови чи немає умов, вони щось придумували, щось робили.
Людина навколо себе формує певний простір, спілкується з іншими людьми, і коли в цьому спілкуванні є розуміння, взаємоповага, любов, це є демократія.
Головна суперечність демократії між її ідеєю як повновладдям народу та неможливістю реалізувати це на практиці. Проте в усі часи знаходились люди, що могли протистояти натискові обставин і зруйнувати межі можливого.
Демократію то мусить, напевно, творити суспільство. Ну, бо яке суспільство, ну така і ситуація.
Альберт Камю сказав: «Демократія не влада більшості, а захист меншості».
Відчуття власної гідності здатні також і брати відповідальність за свою особисту долю, але також і за долю інших, і приймати рішення, які би враховували саме от ці важливі моменти, не завдати шкоди, не завдати рани іншій людині чи якимось групам людей. Це є дуже важливо для демократії. Демократія дуже часто розуміється як домінування більшості, як виконання волі більшості, але справжня демократія якраз і передбачає пошанування прав меншості, а особливо тих, які не здатні з якихось причин самі відстоювати ці права.
На перший погляд, демократія не складна для розуміння. Проте досвід минулого демонструє, що цим терміном легко маніпулювати. В деяких країнах демократія може запровадити людину до абсолютної неволі або дозволити свободу, що сягає крайнощів.
Демократія – це коли громадяни країни мають можливість вільно висловлювати свою думку, мають можливість голосувати, і їхній голос береться до уваги. І також, можливо, це вже моя інтерпретація, але коли жителів країни, їх громадян влада поважає.
Віктор Ющенко. В Україні не існує свободи слова. Бути незалежним журналістом, як, до речі, і незалежним політиком, небезпечно. Жорсткий контроль влади над засобами масової інформації – одна з головних причин згортання демократії.
Партія регіонів та привладна, ну то яка там може бути демократія? Коли вони, наприклад, можуть говорити одне, роблять друге, а думають зовсім третє. І ну, зараз ніяк. Хіба якщо після виборів будуть якісь зміни, тоді можна щось думати.
Віктор Янукович. Скажу вам щиро, я не є експертом зі свободи слова. Іноді видається, що демократія – це гра політиків, ставкою якої є життя та добробут кожної людини. Але це не означає, що українська молодь не в силах це змінити. Дехто вважає, що демократія – поняття скептичне, вона не вірить в істину, не прагне її шукати, відрікається від абсолютних цінностей в гонитві за новими ідеями. Але демократія має потенціал для об'єднання суспільства.
Демократія можлива лише в тому суспільстві, яке свідоме основних засад цієї форми управління і їх приймає, і активно готові їх відстоювати.
Я маю претензії до себе, маю запитання до себе і виклики до мене самої, бо я молода мама і теж, ну, яку дитину, як я виховую свого сина. І, ну, я думаю, що від моїх конкретних рішень залежить те, ну, добробут в кінцевому підсумку.
Микола Бердяєв сказав: людина вільна, коли їй не треба обирати. Свобода не повинна стати зняттям відповідальності за ближніх. Свобода тяжка, вона великий тягар, і люди легко відмовляються від свободи, щоб полегшити собі життя.
Людям просто подобається насправді слово демократія. Хоч вони знають, що це таке. Людина хоче, щоб за неї, напевно, все робили, щоб їй хтось щось дав, щоб вона прийшла і все було добре. Що вона зробила свій вибір і все добре. Демократія, в принципі, за своєю сутністю дає людині право вибору, в першу чергу, І дає право на певний такий лад, який, суспільний лад, який їй підходить.
Джон Патрік сказав: демократія – це право робити неправильний вибір. На жаль, люди навчилися вміло маніпулювати словом «демократія». Прикриваючись принципами рівності, свободи слова та гуманності, вони ігнорують закони, права людини та її гідність.
В Україні демократія – це просто такий слоган, за яким прикриваються різні корупційні схеми, бюрократія така грязна і так далі.
Вінстон Черчилль сказав: демократія – не найкращий устрій, проте кращого я не знаю.
Суть слів Черчилля якраз і полягає в тому, що демократія як форма правління, як форма суспільного устрою, вона має певні недоліки.
Є люди, які у буремних 90-х відроджували демократичний дух на теренах України, а тепер залишилися непотрібними своїй батьківщині.
Одним словом, в демократичних країнах до простих людей дослуховуються. В нашій країні до простих людей не прислуховуються, а використовують просто як гарматне м'ясо, чи як, ну я не знаю, просто на них не звертають увагу, одним словом.
Ми боролись не за таку Україну, ми боролись за нашу Україну, за ту Україну, за яку воювали наші діди, батьки, проливали кров в Сибірах, мучились, по тюрмах, по таборах. Нас нищили. І ми знаємо, хто нас нищив. Вони зараз примазуються там, як сказати, у спілки, в організації.
На жаль, про якісь певні критерії демократичності я не можу сказати, поза як демократію в своїй країні, в якій я вже проживаю 21 рік, я не бачу.
Проте найбільше розчарування сучасної молоді – це не політики, а зріле суспільство, яке боїться бути незалежним. Все-таки демократія – це свобода, фундаментом якої є відповідальність.
Демократія – це є така форма правління, в якій кожен є відповідальний за свою долю, за долю власної країни, в якій кожен може робити певний вибір, і цей вибір може стати доленосним для суспільства.
About democracy, my first question is always, how often do you use the word we? So democracy is about what we are doing. It's not about the government or the... So how often in our discussions about society, about changes, about problems, do we use the word we?
Демократія – це є влада народу, при якій кожен усвідомлює цю значущість свою і кожен вносить лепту у демократичний розвиток своєї країни.
Велику роль у становленні демократії відіграє церква. В Україні така місія припала на долю Української греко-католицької церкви. Митрополит Андрей Шептицький переконував, що демократія потребує доброзичливого суспільства, яке виховала церква, родина, спільноти і гуманістичні об'єднання. Якщо інститут держави не в силі реалізувати принципи вільного суспільства, тоді це може зробити сама людина. Головне – повірити у свого ближнього. Іван Павло II наголошував, Нічого, хоч би яким воно було захопливим, не можна написати, показати або транслювати, якщо воно містить у собі обмеження правди. Маю на увазі не тільки правдивість фактів та репортажів, але також правду про людину, гідність особистості в усіх її вимірах. Сьогодні християнство кидає виклик духові та структурі демократії. Воно мусить спонукати демократію до реформ, а ще сповнити любов'ю та милосердям.
Демократія, я не разбираю самого такого понятия. И у меня есть равнодушно до гэтага адношуся, таму што лічу, што для шчасця чалавека патрэбна, каб яго сэрцы жыў Ісус Христос.
Демократія – це свобода, яка базується на дуже такій чіткій моралі. Для мене це християнська мораль. Це з одного боку, з іншого боку, це відповідальність, яка приймає будь-яку особливість і ставить, особливість людини, і гідність людини ставить її на перше місце. І це також величезна відповідальність.
Демократія насправді сьогодні, я не знаю, якою вона би мала бути, але на сьогодні, мені здається, вона дуже кепсько виглядає. І швидше за все, це якась певна демонократія. Ну, я би так бажав, щоб наші якісь політичні сили, політичні процеси, які відбуваються в країні, вони спрямовували свій погляд на християнські цінності. Тому що я, як християнин, я вважаю, що всяка влада, вона, ну, мала би якось орієнтуватися на християнські позиції, цінності. І це би було справді дуже цінним.
Просто ведаеце, у мяне палітыка до такой степени цікавіць, што у меня няма ні тэлевізара, інтэрнэце, я нічога не гляджу, ні навін, нічога. Мне только цікавіць именно душы людзей, іхняе сэрца.
В очах молодої людини демократія – це дерево, яке росте, цвіте та родить. Лише час покаже, які садівники вийшли до саду. Шлях до істини поєднує в собі усі за і проти, а ще віру в те, що демократія здатна принести мир, справедливість і краще майбутнє. Можливо, за весь час вона нагромадила багато неправди. Ми ж не маємо права втрачати віру. Саме віра робить нас сильнішими, а зневіра перетворює на іграшку ворожих задумів.